Дивіться, якщо у вас виникла така проблема, коли в чашу унітаза з бака постійно тече вода. Це дійсно дуже неприємна причина, тому що це викликає переплату за воду, якщо це квартира. А якщо частний сектор, то це буде постійно вмикатися насосна станція. Ну, набагато частіше. Що також не дуже приємно. Але все це можна вирішити дуже швидко і своїми руками. Зараз все покажемо і розкажемо, в чому справа, які причини слугують ось цій несправності вашого унітаза. Зняли кришку і бачимо відразу, що у нас вода тече в переливну трубку. Тобто ця трубка слугує для того, що якщо вода підіймається вище рівня встановленого, який потрібен, то через цю трубку вона спускається в чашу унітаза, щоб не було переповнення бачка і вас не затопило сусідів, ванну кімнату. Ось так. Що слугує цій несправності? Це ось поплавковий механізм. Ми бачимо, що якщо надавити на поплавок, вода тече ще більше. Тобто поплавок піднявся якби на максимум, але це не перекриває воду повністю. Тому проблема буває така. Або поплавковий механізм почав більше підійматися, або несправний клапан, який не перекриває воду, і у вас вода постійно додається в бачок. І таким чином переливається і зливається в цю трубку. І потім у вас виникає така проблема. Зараз ще раз вам покажу, що от, якщо подивитися, бачите, доторкнувся ще більш до поплавкового механізму, і вода побігла ще сильніше. До цього вона не так текла. Тобто тут дві причини. Для цього потрібно перекрити воду на бак унітазу, щоб ми не зливали зайвої води. Потім беремо кнопку, вкручуємо. Для чого потрібно вкрутити? Щоб, бачите, який механізм, щоб можна було натиснути і злити воду.
Все, викручуємо кнопку. Дивіться. Далі. Ну, ми вияснили, що в нас проблема з переливною трубкою. Тобто в нас не закривається або клапан, який можна провернути проти часової стрілки. Ну, в нас такий механізм є. Бокові клапани, які перекриваються, також поплавок, і перекривається клапан, встановлений тут. Тобто підведення води з боку баку. У нас нижнє підведення води, тому ми провертаємо проти часової стрілки і ось дивимося. Відразу перевіряємо мембрану, тобто, щоб мембрана була ціла, тому що, можливо, щоб на ній не було ніякої накипі. Бо буває, якщо у вас дуже погана вода, буває, осідають солі, і таким чином клапан щільно не перекриває отвір, і вода постійно поступає в бак. І можна просто промити мембрану, почистити її, назад встановлюємо, по часовій стрілці провертаємо і все. І в нас буде поплавок працювати. Але, наприклад, сталося так, ну, по якимсь причинам, можливо, трубка трішки осіла, а можливо, поплавок почав підійматися більше. Тому ми можемо завжди його налаштувати. Тобто у нас ось, наприклад, є ось такий винт. Він з різьбою, пластиковий. Ми його прокручуємо і таким чином ми регулюємо. Або поплавок більше буде підійматися, або менше. Якщо поплавок буде менше підійматися, то рівень води у вас, звісно, буде менший, тому що клапан буде швидше перекриватися. Тому ми по часовій стрілці, якщо по часовій стрілці ми крутимо, то це ми збільшуємо підйом поплавка, тобто рівень води буде збільшуватись. А якщо проти часової, то ми навпаки зменшуємо. От нам треба проти часової прокрутити для того, щоб зменшити рівень води. І подивимося, що при цьому станеться. Дивіться, щоб налаштувати поплавок, вам потрібно крутити ось цей винт, ну, якщо у вас нижнє підведення і такий тип поплавку. В інших типів поплавків так само є гвинти, які потрібно прокручувати і регулювати. Наприклад, щоб було, от у вас води немає, і щоб легше було його прокручувати, цей гвинт, потрібно припідняти поплавок і крутити. Він тоді легко буде прокручуватись. Але якщо буде опущений, вам буде тяжко прокручувати. Дивіться, я прокрутив проти часової стрілки. Таким чином поплавок в нас став нижче. Відповідно, що коли вода буде підійматися, клапан швидше перекриється. Давайте перевіримо. Відчиняю кран. Пішла вода. Зараз перевіримо, що у нас вийшло. Вода потихеньку набирається. Ми також використовуємо, бачите, кинули таблетку для того, щоб не було запаху з чаші унітаза. Тобто ми не використовуємо в самому унітазі, як тут навішують на чашу, а ми кидаємо в бак і все. І вистачає десь на неділю, а можливо і більше. Так, вода потихеньку набирається. Бачимо, що поплавок підіймається. Бачите, взагалі, ось видно, де найчастіше був рівень води. Тобто рівень був, ну, майже до переливної трубки, але, ось бачите, так, підіймається, підіймається. Ще трішки шумить, значить вода ще прибавляється. Ми бачимо, що майже в рівень, майже в рівень, а тому ми можемо ще підкрутити. Трішки прикрутимо. Бачите, я ще поплавок більш втопив. Але мені не подобається, що майже в рівень стоїть вода. Зараз ми трішки ще приспустимо. Ну, розумієте, з первого погляду ви так не налаштуєте. Тобто потрібно завжди взяти, перевірити.
Щоб не зливати всю воду. Все. Чуть пішла знову вода в бак набиратися. І тепер дивимося, де зупиниться тепер рівень води. Все, дивіться, вода набралася в бак. І ми бачимо, що тепер рівень води, десь сантиметра 2 не дістає до перелива. Все, у нас кран відчинений, вода набрана і все, вода не тече в чашу унітазу. Дивіться, а в іншому випадку, коли постійно тече вода, то можливо проблема ось цій манжеті. Тобто, коли ми натискаємо кнопку, манжета підіймається і з'являється отвір для зливу води. Відпускаємо, манжета стає на місце, і потім ще під тиском води, яка набирається в бак, її ще притискає. Але якщо, наприклад, повторюся, у вас погана вода, багато солей, то, по-перше, мембрана швидко стає менш гнучкою, на ній з'являється наліт, накіп всіх цих солей, і все, і вона не притискається як потрібно до тієї пластикової поверхні. І коли ви натиснули, вона підіймається, відпускаєте кнопку, вона притискається, але притискається вже не щільно до пластикової поверхні. І таким чином вода потихеньку буде стікати знову в чашу, і при цьому буде постійно йти до набір води. Тому вам потрібно буде розібрати ось цю арматуру зливну, або замінити її взагалі, або промити, прочистити цю мембрану і подивитися, чи буде тримати потім воду чи ні. Якщо вам цікаво буде ця тема, то ми в наступному відео розберемо цю арматуру і покажемо, як все це потрібно зробити. Тому пишіть в коментарі, кому цікаво, зробимо в наступному відео.